Кілька днів поспіль працівники водоканалу працюють під час морозів та складних ситуацій. Все, аби замінити 15 метрів труби магістрального водогону та не пошкодити сусідні комунікації. Комунальники 2 тижні готувалися до ремонту, перепідключали будинки до іншого водогону, щоб у мешканців була вода. Через комунікації, що проходять поряд з трубою, довелося працювати вкрай обережно.
Постійні витоки, стаються аварійні ситуації в зв'язку з тим, що поверх нашого водогону проходять інші комунікації, це телефонні лінії і високовольтні лінії 10 тисяч кіловат. Відповідно, вони своїми електромагнітними полями чиняють на наш водогін свій вплив, ну і відповідно тут у нас постійно витоки.
Стару металеву 400-міліметрову трубу замінять на поліетиленову діаметром 300 мм. Навіть при складних погодних умовах роботи планують завершити у п'ятницю, а найближчим часом відновити благоустрій. До того ж, у ніч на 14 лютого комунальники ремонтуватимуть запірну арматуру на іншому магістральному водогоні. У зв'язку з роботами кілька районів міста залишаться без води.
Без води у нас залишиться вулиця Зарічна, Богуна, Корея та П'ятничани. Із пониженим тиском буде центр міста, мікрорайон Вишенька, Слов'янка, вулиці Бурбело. Тут потрібно врахувати ті райони, де буде понижений тиск, що, можливо, на верхніх поверхах води не буде. Але це лише на період сьогоднішньої ночі.
У зв'язку із призупиненням водопостачання вінничан закликають запастись водою та завершити домашні справи до 22 години 13 лютого. Повернеться вода у крани до 7 ранку 14 лютого. Діана Волошенюк, Вадим Інжуєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.